Всім привіт! От вирішив зняти трошки відео про систему опалення в будинку, як вона тут влаштована, і про котел Viadrus. Це, ну, є ще газовий котел, але це котел на дровах, і я знаю, що в мене є родичі і знайомі, які неправильно або вони налаштували, або їм налаштували, тому я дещо поясню. Можливо, воно підійде навіть до вашого котла, якщо у вас є якийсь, ну, подібного роду котел. Що можу сказати? Це він працює вже 10-й сезон, 10-ту зиму. Куплений був за, здається, чи 700, чи 800 євро. Плюс підключене це все і так далі. Ну, відносно задоволений. Зараз би, напевне, варив собі інший, трошки з іншою системою і так далі, тому що, ну, давайте з недоліків, дуже багато тепла в нього йде в трубу. Просто. Скажімо так, мені це не так важливо, тому що у нас тут заходив в стіну, в стіні димохід іде аж наверх, ну, повністю через будинок. Тому якби все рівно стіна та прогріває будинок. Але є люди, в яких виходить зразу на вулицю, і вважайте, що то тепло йде просто на вулицю. Плюс я цієї зими зробив тут, ну, конструкцію, яка обігріває ще мені гараж за рахунок цього диму. Щодо, почнемо за котел. Він в мене на 5 секцій, здається, 25 кВт чи щось таке. Як видно, задимлення. Це не та річ, яка не буде диміти, тут конструктивно так. Тому що ззаді вентиляція, ну, вивід диму трохи нижчий, ніж верхня. Ну, от я зараз відкрию. Трохи нижчий, ніж ця межа. Ось тут є цей, і воно сюди задимлює, бо якщо, ну, там не видно буде, не знаю, чи видно, чи ні, але там труба заходить, от бачите, навіть зараз продимлює. Там труба заходить десь на отакій висоті. Тому, в принципі, коли опади якісь, чи там вітер задуває в трубу, а в нас тут таке буває, то буває, що...
Туман, сирість.
А?
Туман, сирість.
Туман, да. То в нас, ну, буває, задимлюється, особливо коли розпалювати. Того частіше рекомендую розпалювати по принципу як камін. Ви кладете бумагу, особливо в таку погоду, вона сильно прогорає, щоб тут зробити протяг такий. Далі, ще з недоліків. Здається, гарантія була років 5 на нього. І після цієї гарантії в першій секції, ось от тут, здається, десь, появилася тріщина. Невелика така, і буквально капала вода з системи, тут за ніч могло калюжа зробитися. Ну це при тиску понад одну атмосферу, здається, навіть до півтори. Тут зараз майже півтори є. Це зв'язано з тим, що котел, він двохконтурний. Він працює на обігрів, ну газовий, на обігрів води, на обігрів опалення. На опалення він майже не використовується, але йому все рівно треба, щоб там був тиск, бо інакше він не буде працювати ні в якій. Ну, ні на нагрівання води, ні на нагрівання газу.
Так от, коли появилася ця тріщина, я скинув тиск, здається, чи до 0,8, чи щось таке в системі. Взяв просто звичайний Victor Reinz герметик, це автомобільний герметик, який, ну, на високу температуру розрахований. Гарно те все змастив, чуть прогрів ззовні газовою горілкою, здається. Гарно змастив, приклав кусок резини просто. Ніби приклеїв, ну така площина десь, ну, нормально сантиметра 3-4 і трохи вище, і трохи нижче. Притиснув, це все простояло добу і тьфу-тьфу-тьфу, от за весь період, слава Богу, ніяких цих, ну, витоків немає, скажімо так. А так, в принципі, котел влаштовує. По комплектації я, напевно, і смисла нема розказувати, багато чого було йшло в комплекті, але ну, зараз їх не виробляють, наскільки я знаю. А, ще згорів, не згорів, зламався манометр, конкретно його. Його заклинуло, він зайшов на градусник сюди. І я просто витягнув, зняв, щоб воно отак стояло, воно так і стоїть. У мене є цей. Це манометр з... Я не пам'ятаю, як називається, може хтось в коменті напише. Тут ззаді при досягненні певного тиску скидається вода. Це від того, щоб не кипіло і так далі, щоб не зірвався котел. Бо це є небезпечно. Давай я зніму це. Це є небезпечна річ. Просто так воно страшно виглядає. Ось тут звідси вода. Тут можна вручну це повернути і звідси вода потече. Рекомендую це в каналізацію, якщо у вас є такі проблеми, там десь що дійсно буде скидати. Але в нас тут стоїть інвертор з автомобільним акумулятором підключений. Ну, зараз про інвертор розкажу. Далі. По котлові. Він за зиму, ну, якщо я палю, бо є по-різному, хто як палить, але він за зиму витрачає десь біля 8 складометрів дров. Плюс-мінус зими бувають різні, але в середньому 8 складометрів дров, сухих, нормальних дров, не сирих. Бо сирі там ще більше. Ну, я взагалі не рекомендую сирими палити, але сирі і тут потьоки получаються, і, ну, КПД в них гірше і так далі. Тут є ось такий регулятор. Він підкручується і, не знаю, оцей рычажок піднімається або опускається. Але він також його піднімає і опускає там від температури в самому котлі. Я тут виставив 60 градусів, от зверху 60 пише. І тоді вже цепочкою відси до дверки, щоб, ну, на витяжку, підрегулюю з допомогою, от вона тут натягується, хочете більше, хочете менше.
На яку петлю. І також от можна самою цею, ну, відкрутити чуть гайку і самою цею повертати, підкручувати. Так от, цей котел рекомендується від, ну, мінімум 50 градусів, наскільки я пам'ятаю, що було, і далі. Але так як в нас тепла підлога, і там на подачу мені, ну, ця людина, яка встановлювала всю систему, сказав, що краще більше 70 не подавати. Тому тут обмеження, в принципі, він при 70 закривається повністю. Тобто 60 це в мене оптимальна температура, коли воно от і тримає 60 градусів, і, ну, відкрите наскільки, щоб все працювало хорошо. Скажімо так, підтрималася ця температура. Коли вона піднімається вище, воно прикриває, коли піднімається нижче, воно відкриває. Також регулюється ззаді, з труби є от така, не знаю, поворотна річ. Вона от регулюється ось цим. Тут я зразу поклав малярний скотч, покажи ближче, наліпив. І посередині поклав просто мітку, щоб знати, це наполовину відкрите. В залежності від погоди я або відкриваю повністю, або, ну, повністю я не закриваю, ну або ближче закриваю. Просто це середнє, щоб я знав. Також, коли, щоб не диміло сюди, ви її засовуєте, тоді можете відкривати, менше шансів, що у вас сюди димане. Але відкривати теж треба повільно, бо різко повітря сюди чуть потягне і буде дим. Так як це в будинку і заходити в котельню прямо з будинку, я не розумію. Ну, може розумію, хтось залякує, що там диміти буде, ще щось. Якщо ви не навчитесь палити, вас це буде взагалі нервувати. Але коли воно в будинку, ви собі в тапочках от заходите, бо тут, ну, від дров, сміття, щоб не наноситься. Воно в мене зразу там на порозі стоять тапочки. Та не треба так далеко. То, в принципі, ну, треба підкидати, зайшли і все. А так як в нас сьогодні погода і сніг мете, і мороз і так далі, то я собі уявляю тих людей, в кого там йти десь метрів 5 чи 10 кожен раз підкидати дрова. Тим більше, коли ви розпалюєте, це десь треба робити раз в півгодини, раз в годину. Потім, да, як писали, раз в 3 години можна накидати, ну, не знаю, краще запалити 2-3 рази, чим от накидати, і воно там тлієтиме, це все. Цей котел не дуже любить тління. Да, можна покласти акумулятор тепловий, бочку здоровенну. Ну, практика показала, що в принципі не треба, хтось каже, що, ну, з ним краще. Ну, але по цінах там теж витрачати доволі немалу кількість грошей потрібно. Далі. Підемо по самому цьому. Тут в мене стоїть ще насос, бо тут не самотьоком, який підключений до інвертора, я закрив, щоб не рекламувати. Інвертор з правильною синусоїдою і на акумуляторі працює від автомобіля 12-вольтовий. Він сам його заряджає. Інвертор, кажу, витягується його з мережі. Він, насос все рівно працює. От чути, як пікає. Від нього виведена ось така розетка на дві розетки зовнішня. Сюди вже включений насос.
В принципі, там 60 акумулятор стоїть, то в принципі, ну, годинку-дві спокійно тримає цей насос. Тут розетку я зробив на два, виходи, тому що сюди я також, щоб не робити тут кучу отворів, я ще підключаю вентилятор до системи, яка там на гараж. Зараз про неї теж розповім трошки. Спочатку тут ззаді стояло ось так коліно з труби, ось так, і йшло прямо в трубу. Сюди наверх. Далі мені це, ну, захотілося трошки, бляха, опалення робити, ну, в гараж, бо в гаражі тут за стіною гараж, і в гаражі трохи холодно, хоч він утеплений, але, ну, зимою буває, що холодно, я люблю щось майструвати. Тому зробив ось, покажи, таку конструкцію, сильно про неї детально розказувати не буду. Тут просто заломлення диму, от в такому кубі, ось такий куб. А тут уже знизу, з тої сторони я покажу зараз, заходить повітря через наскрізні трубки, сюди піднімається, сюди виходить і назад в цей. От покажи. Там внизу забір повітря з гаража, там є вентилятор, який втягує, проходить сюди і звідси виходить. При нормальному, ну, як включене опалення, при нормальному циркулюванні там доходить до 150 градусів вихідної температури повітря. Щоб ви розуміли, як тут і що. Це, до речі, розширювальний бачок до системи опалення. І тут ще покажу. Я зробив ось таке є так само регулювання. Тут стоїть така засовка, скажімо так. Вона коли от опущена, то значить піднято і воно йде напряму сюди в трубу. Коли я перекриваю, воно опускається десь до такої висоти і це все йде через систему. Все працює, навіть от коли закрите, нічого не димить, але спочатку, я кажу, опустили, пропалили, щоб це все нагрілося, вся система. І воно працює. Далі, газовий котел. Тут от заходить вхід-вихід так само. І от все розпаяне міддю, далі йде поліпропілен. Газовий котел підключений, це все підключено напряму. Нема трьохходових клапанів, здається, називається, ніяких там окремих резервуарів, нічого. Просто, от якщо тут подивитися, тут один кран перекривається ось. Не, в принципі, я перекриваю той, що йде на подачу. Щоб коли сюди тиснуло, то сюди не протискало так само, не гріло дарма котел. Чому один кран перекривається? Щоб воно по малому колу тут не циркулювало. Коли мені треба газ, я цей кран перекрив, тут один закрив. Система все рівно сама себе врівноважує по тиску, скажімо так. Але за рахунок того, що я перекрив кран, газове не гріє котел на дровах, а котел на дровах, в принципі, не циркулює, тут не ганяє і не гріє газовий. Плюс вони би собі лише отак і ганяли, і в цілому опалення би не прогрівалося.
Що, давайте ще, напевно, розкажу трошки про теплу підлогу. Ось такий ящик в стіні, тут кришка така є, він просто закривається суцільно біле, це неподалік тут від котла. Все просто, тут подача, з тої сторони йде назад до котла, тут стоїть такий датчик температурний і кран, який виставлений приблизно 42 градуса. До речі, от бачите, тут максимум 67, і мені сказали, що більше 70 сюди краще не подавати, того і котел гріє з такою температурою. Так от, коли тут перевищує просто ті 42 градуса наверху, цей кран трохи перекриває воду і воно циркулює просто всередині. Або перекриває там чуть-чуть і чуть бере тепло, і чуть бере звідси. Далі просто насос, от покажу, підключений розетка, вилка. Раніше тут була звичайна вилка, потім мені набридло її витягувати і назад вставляти. Зробив, взяв вилку з таким вимикачем. Вимкнули, включили, все працює, все гарно. І от воно циркулює в системі. Далі, самі трубки, до речі, в системі, я скажу так, я точно не скажу довжину чи ще щось, максимально, яку можна, там є певне обмеження. Но самі трубки всі я рекомендую, щоб були однакової довжини. Приблизно. Тоді легше буде і калібрувати, і воно легше прогріватиметься. Но, як я калібрував, бо все рівно деякі довші, деякі коротші, все виставив спочатку наполовину відкритого, відкрутив ці крани. Ну, це кришечки, ну, такі. І далі запускаю систему опалення і просто там, ну, через півгодинки ішов і дивився, де швидше прогрілась підлога. Там, ну, буквально чуть-чуть прикручував. Там залежить від того, наскільки у вас там обороти чи градуси повертати. А там, де саме повільніше, чуть відкручував. І так, ну, зробив. При другому запуску знов підійшов, знов попідкручував і дійшло до того, щоб майже однаково прогрівалася підлога. Залита, здається, 5 см бетону з трубками. Це пісок з цементом. Десь може товстіше, десь тонше, і далі плитка ось. Просто керамічна плитка. Так от, нормально вистачає, ну, коли прогріти, 5-6 годин, це гарантія, у вас теплий пол, все. 10-12 годин воно вже вистигає трохи. Але оті міфи, що 2 дня там це, ну, підлога тепла, я щось це не вірю. Це хіба що у вас, не знаю, підлога хто знає якої товщини, і ви там її грієте до 50-60 градусів. Ну, я не розумію, в чому це буде жарко. От мені при такій температурі в ноги тепло, комфортно ходити. Зимою ми, де, ну, в коридорі, де ти збираєшся виходити, вдягаємо тепле взуття. Просто воно стоїть на підлозі, воно нагрівається. Так само, коли повертаєшся, сніг розтоплюється, нема тих всіх калюж і так далі, як в звичайних будинках. То, в принципі, теплу підлогу, мінімум коридори, ванни я рекомендую. В спальні вони по закону не йдуть. Ну і не по закону, там є свої нюанси, якщо вас цікавить.
Тому я знаю, що мене дивляться і ті, хто займається опаленнями, вони мене в чомусь поправлять, можливо. Це все робилось, до речі, не за хто знає які гроші, відносно бюджетно. Тому користуйтесь, грійтеся і будьте щасливі. Все, дякую.